Коли ми починаємо чути Бога, ми починаємо чути простір. Або коли ми починаємо чути простір, ми починаємо чути Бога. І Бог є у всьому. І нема жодної речі, ні одної речі, яка без нього би формувалась на тій землі. Але можна сказати Бога, ну, я хочу сказати, що наш народ, оцей народ, слов'яни, його вирізняють завжди серед всіх народів, і тому нам правильно говорити Отець. Ну і на то є свої причини. І я хочу сказати, що дуже багато відомих людей, художників, письменників і так далі, творчих людей, вони кожен хотів лишити щось по собі, кожен хотів лишити слід. І хотів лишити він слід для дітей, чи дітей свого народу, чи безпосередньо своїх дітей. І коли в нього було вже такий багаж знань, який він вже не міг помістити в себе, який йому хотілося вже якось поділитися, тому що воно не поміщається, і забутись не хочеться, і хочеться його якось дати, щоб вони могли користуватися, вони починали щось для того робити. Це моя така думка. Коли воно тебе переповнює, якісь почуття переповнює, ти намагаєшся його вилити або в музику, чи в ноти, чи в симфонію якусь, чи в симфонію твого малюнку, чи в симфонію твого життя. Неважливо, що це за симфонія буде. В мене є одна подружка, яка завжди має дівчат, які приходять, допомагають їй по господарству, наприклад, прибрати. В неї квартира в Києві, і вони, значить, вона приходить раз в тиждень там, чи два рази в тиждень. І от одна приходила, і після неї завжди гарно і довго тримається порядок. А друга приходила, вона не встигла виходити, і вроді би раз, і вже не видно, що вона щось там робила. От, тобто, люба наша робота – це є наша творчість. А творчість проявляється, це нам все від Отця. Це нам все в творчості, тільки самовиражається людина, по-іншому не буває. І я хотіла звернути увагу, так як ми дуже коротке відео зібрали зробити, то я хотіла звернути вашу увагу на такі символи, як Таро. Багато хто їх боїться, багато хто не боїться, багато хто думає, о, вивчу собі значення карт, і все, я вже гадалка <laughs> буду дуже модна. Ну, я хочу сказати, що не так то все просто. І вчимося читати, знову ж таки, символи, тому що, як я і сказала, що коли почуття переповнюють, от, Символи дуже інтересно, я не знаю, як на камеру видно. Наприклад, от дивіться, як інтересно це колода Боттічеллі. Дивіться, як він цікаво пояснює людина шут, людина дурак, людина не знає, вона зігнута, вона боїться сама себе, а можливо, вона жартує зі світом. Можливо, вона жартує, а можливо, це є дурість. Неважливо, можливо, вона не знає, як себе виразити. Вона зігнута, вона скукожена, і тут собака, і треба символи також читати, і дерева. Як правило, в слов'ян карта шута – це було мирове дерево, або дерево роду, або дерево, по якому ти прийшов. Недаремно в наш час дуже багато людей відновлюють свої дерева роду. І карти читаються абсолютно по порядку, тобто він передає це як художній твір. По порядку. Раз, все. Проходить якийсь певний період, раз, він вже зрозумів, він вже думає, все, я модний, у мене золоті одяги, я собі поставлю одне, друге, третє, я вже все, я вже вмію ходити ногами, я вже вмію пасочки ліпити. Дивіться, я вже можу їх зруйнувати, ту пасочку. Тобто в нього вже є всі стихії, я можу попробувати спалити, бавитися зі сірниками, або затопити, або залити. Він вже вміє користуватись, він вже собі настільки ще дитина. Маг, але ще дитина, тому що він вже корону на себе одів. Оце колода така Боттічеллі, чудова така колода. От жриця. Жриця стоїть також. Якщо ви будете бачити, пам'ятаєте з шута, значить він стоїть також між двома деревами, але вона покірну голову схилила, вона вже починає задумуватись, вона думає, що ж там насправді в тих знаннях, що ж там заховали від мене. Така лайтова. Ну і тут вже така мати, мати живого, ну, імператриця. Тобто рухаємося вперед, починаємо чи народжувати дітей, чи починаємо вже щось створювати, чи писати книжки, чи писати якусь свою. Імператор – це людина, яка завоювала якісь, ну тут в даному випадку вона завоювала, тому що якщо є імператор, який має, да, в нього є імператор, який має жезл, вже правління. У нас також дуже багато в Україні імператорів, які мають булаву, а булавою, що йому тою булавою робити? Ну, то таке, може з ним щось тою булавою зробити? А цей такий вже войовничий. Ієрофант. Обов'язково присутня карта. Тобто вже людина вчиться покірності. Тобто аркани Таро ми можемо дивитися як... Дивіться, це карта вибору. Хоча вона звучить в арканах Таро як карта закоханих, і, як правило, її використовують для закоханих, але ця карта Вона не є картою закоханих, це є карта вибору, це є карта Каїна і Авеля. Це є карта Ісава і Якова, це є карта боротьби за владу, тому що якщо ми будемо брати перше джерело, то карти, рахується, пішли з Єгипту, а Єгипет взагалі-то і якраз от і Біблія, і Єгипет, це все одне джерело, і один народ, в принципі, це все писав, тому що якщо ми будемо брати цей народ, то він, в принципі, один і той самий. Тобто євреї і єгиптяни, в принципі, Палестина, це, в принципі, один народ, просто не можуть домовитись. І якщо ми знаємо, що Каїн і Авель, ми історію багато хто знає, то Ісава і Якова історія така, значить, народжувались два близнюки, і один близнюк народжувався за другим, і коли він народжувався, один другого тримав за п'яту. А потім він своє, в євреїв рахувалося перворідством, і дитина, яка первісток, йому належало все майно, належало все, що можна було, а другому вже він мав іти з дому, або там залежить від часу, залежить від подій і так далі. Так от, Ісав продав своє перворідство Якову за тарілку похльобки. Тобто, а цей брат вбив брата, і ми знаємо про коп'є судьби і так далі. От. Колесниця – це у нас вже є рух, залежить відносно чого ми будемо рухатися. І так любе. І кожен художник, це відомі художники, це Боттічеллі, це художник епохи Відродження, це вік блеска, шику, це вік чогось такого вінтажного, надзвичайного і так далі. А якщо ми візьмемо Таро Босха, то це епоха була великої смути. Це епоха, коли почали розбиратися з відьмами. Це четвертували, це і в Луврі є таке велике панно, ну це стіл, який під скляним, я не пам'ятаю, він під скляним куполом, чи він просто під склом. Ці картини, це художники пофотографували, я не знаю, хто фотографував, його вкрали, тому що там не забороняють дуже сильно там фотографувати, музей там не можна, ну, от Луврі за нами, чого ви там фотографуєте? <laughs> От, і, значить, це епоха Була дуже, ну, чимось схожа на сьогоднішню нашу. І от ми бачимо от Босха, та? Хоча це був любимий художник французького короля, у нього були всі його картини, і також у вигляді карт. От. І ми можемо бачити, отут він з драконом, тобто є якісь рептилії, з якою він бореться. Це вже не такий дурак, як він собі не знає, що йому робити, чи то одне, чи то друге. От як Боттічеллі показували, от показує Босха, і ви бачите, він вже, це вже дурак, він від рептилії щось там видирає чи б'ється з нею. <laughs> Він вже зовсім інакший. От художник, який вже маг, який скоріше художник, скоріше воїн, незрозуміло. Він вже на табуретці, в нього нема атрибутики, нема такого шику, нема такого блеску, нема таких ну, гламурних якихось там вінтажних речей. От, папеса. Стіл, з чого її стіл? З вогню. З чого? Книжка на голові. Ну, це ну, так страчували людей, між іншим, за знання, за книги, які вони мали. Я хочу зробити обов'язково другу серію, я хочу вам розказати. Імператриця, вона опять сидить, дивіться, як карти, які карти, як життя, випалена земля, пуста, складна дуже, навіть якщо і папу брати. Хто тут його оточує? Ну, це вже спокуси, але все одно випалена земля і все одно, тобто. І ще сьогодні одну дуже цікаву колоду я вам хочу показати, яка називається Чорний гримуар Некрономікон. Це Таро Лавкрафта. Це по книжці Лавкрафта, це дитина, якої були дуже важкі життєві переживання, який дуже багато бачив духів і світ духів. І він описав це в своєму творі. І по цьому творі його зробили, от портрет є його. Та колоду, цю колоду, навіть якщо хтось розкладує, я коли бачу, що колоду розкладують, вони роблять перевернуті карти. Цю колоду ні в якому разі в перевернутому вигляді використовувати не можна, тому що зображення пряме. Коли зображення, як в даному випадку Боттічеллі, ми бачимо, та, непонятно, я тримаю вверх чи я тримаю вниз. А тепер Не можна її перекладати. Так от, це дитина, як я сказала, з дуже тяжкими душевними стражданнями і так далі, з тим баченням того світу. Він бачив жахи, дуже сильно страдав. І навіть видно і по його портрету дуже. Дивіться, яка починається колода. От до раку. Зав'язані руки, навколо нього монстри. Десь там в голові шукаємо якийсь проблиск чогось. А тут і непонятно, тут ще стоїть якась істота з рогами. Зразу така от. Оце є знання, які передавали. От маг, він закрився, він тихенько сидить. Пам'ятаєте Боттічеллі? Мага? <laughs> Зовсім інакший маг. Цей сидить тихенько і єлі там десь свічку запалив і намагається щось вчитися. Починає вивчати алфавіт, чи ще що-небудь, чи буквицю. Що він починає робити? От, жриця, коли вона вийшла, вона також вже не така пишна, вона не стоїть там між деревами, вона стоїть непонятно де, в темряві. Імператриця. І дивіться, хто біля неї. А біля неї і каліки, і люди, які не знаю, давно її вже сама не бачила. І на колінах, і поклони їй б'ють. А вона така з такою короною восьминогів, якихось, не знаю, імператор. Що це за корони такі? Кожен вік, кожен час мав своє. От папа. Сталактити висять, якась пещера, кам'яна, соляна, незрозуміло. Ну, також ховається. Тобто, от який вік, така і розколірка, яка думка, така і розколірка. Дуже цікава річ, я сьогодні знайшла, я попробую. Я сьогодні знайшла свою одну давню книгу. Давно мені її подарували. І коли я подивилася, і хочу почитати.
Иные считают, что письмена сотворил сам Бог, а сами не знают, что говорят. Окаянные якобы Бог повелел, чтобы книги были лишь на трех языках. Как сказано в Евангелии, и была над ними надпись, написана словами греческими, римскими и еврейскими. А славянских там не было, потому что славянские письмена не от Бога. І я собі задумалась, якщо ми знаємо наші літописи, якщо ми чуємо легенди наші, якщо ми чуємо бувальщину нашу, то нам варто було би задуматись. Я думаю, що може давайте ми витягнемо з світу. Вузелкове письмо, саме давнє письмо на землі. Давайте ми витягнемо буквицю, де 7 на 7, 49 букв, і вони читаються в різні сторони. І там стільки багато магії можна зробити. У мене ця книжка сьогодні, я просто її давно не відкривала, і я її, між іншим, читала, але я завжди пропускала оцей от, тому що я коли починала це читати, мене воно дуже сильно, наприклад, або фраза. Ми подивимося, наскільки ми зможемо відрізати. Да? От, я би хотіла... С первой буквы начал он, как греки. Они ведь начинали с альфы, а он с аз. И так с аз начинаются обе азбуки. То есть, з одної сторони, вони прив'язуються до нашої азбуки, хоча у нас це була азбоги, а как греки создали азбуку, подражая еврейским письменам, так и он следовал греческим. У евреев же первая буква алеф, что значит тот, кто учится. И когда они говорят ребенку «учись», это звучит как алеф. Что значит тот, кто учится? Или альфа. Уподобив оборот еврейской речи греческому языку, так чтобы ребенку вместо «учись» говорят «ищи», ведь альфа по-гречески «ищи». И следуя им, святой Кирилл, ну, ми знаємо, що це Константин Філософ, так званий. Я закриваю вже цю чудову книжку. І хочу сказати, що в нас була буква АЗ. Тобто людина – наслідник Бога на землі, або людина Божий спадкоємець, або людина спадкоємець, тобто людина Бог, людина Бог.